Live нажимай. Давай. Да, дави. Убегай далеко. Идем к нашим, идем к нашим. Но далеко не убегай. Стоим, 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 стоим. Если кто-то не пойдет проснуться.
Да, вот кто просил. А? Вот кто, кто, кто просил. Я вспомнил, я же говорю, я говорю, я, он мне спрашивает футболку, вот сейчас, я говорю, точно знаю, что кто-то просил, но не помню кто.
Я зайду, зайду, да, я зайду, зайду. Жорик, на УПЛ потом.
Агрессивненько. Ну, когда хорошее судейство будет, будет футбол.
Андрій, Чорноморець сьогодні покидає Кубок України. Яким видався останній матч для вашої команди?
Змучені. Добре граємо, дуже добра команда, дуже поважаємо Шахтар, дякую за підтримку.
Якщо говорити конкретніше, то чого саме сьогодні не вистачило Чорноморцю грати у
Ну, зараз Одеси, аналіз. Ну, я вважаю, що трішки сіли, можливо, трошки не сильніше. Але суперник дуже добре грав, тому
Емоційне спустошення наразі відчувається?
Після матчу, звісно, програєш тільки погані.
Чи може бути причиною сьогоднішньої поразки те, що, можливо, команда погано змогла відновитися через щільний графік, через те, що після Житомира ви вирушили до Одеси?
Можливо, але це не виправдання. Може так, може ні.
У нас есть главный тренер.
Пане Романе, доброго вечора ще раз.
Будь ласка.
Колеги, ще раз вітаю вас. Наразі прямо поруч зі мною знаходиться головний тренер Чорноморця Роман Григорчук. Пане Романе, доброго вечора. Ваша тренерська оцінка кубковій грі Шахтаря з Чорноморцем?
Ну, так, зразу ми можемо сказати, що все закономірно. Шахтар був сильніший, вони виграли. І ми, в принципі, знаємо і бачили причини. Ще нам глибший, більш глибший аналіз доповнить наше розуміння, але На полі було видно і перевагу в класі, і в швидкості. Так що ми розуміємо, що е, ми були недостатньо, скажімо так, по часу навіть з м'ячем. Ми трошки, коли був м'яч у нас, ми, на мій погляд, ми трошки спішили і створювали такі спірні ситуації. Нам треба було більше бережні, бережнішими бути з м'ячем. Я думаю, що це могло, могло нам, ми могли це зробити. І, а так ми просто допускали, особливо в першому таймі, такі втрати, і через те ми були дуже багато часто, часу взагалі в обороні, причому дуже низько. Нам треба значно щільніше грати. Ну, один в один, і один в один, в тому числі, з опонентами. Але я розумію, що опоненти дуже високого рівня, через те тут е, розуміємо, що нам ще працювати і працювати.
Зі сторони здавалося, що Шахтар виглядав свіжіше. Можливо, так все це вплинуло на вашу команду через те, що а, ви поїхали до Одеси, а не поїхали одразу до Львова, і команда не змогла відпочити. Чи може бути цей фактор причиною поразки цієї?
Е, е, ну, я не думаю, що це основна причина. Це просто, напевно, я з вами погоджуюсь, що в нас такої не, не, ми не, не виглядали так, знаєте, такі, така свіжість, так на якомусь куражі, на якомусь азарті так не, не, такого не було. Е, но я не думаю, що це головна причина. Да, я думаю, що, можливо, ми можемо це якби записати в одну з причин.
На думку наших експертів, Чорноморець розпочав гру з персонального пресингу. Чи так це? Наскільки взагалі видався план? І здається, що з хвилини тридцятої команда моментами відходила вже від цієї тактики.
Знаєте, ми, <laughs> ясна справа, що ми не планували ніяк е, <laughs> сидіти в обороні. Ми, е, Шахтар нас садив е, досить низько в оборону. Але я думаю, що ми треба тут розглядати це і аналізувати таким чином, що говорити про першу причину. Перша причина, щоб цього не було, ми повинні бути самі більше з м'ячем, бо ми просто швидко втрачали м'ячі, спішучи провести атаку.
Угу.
І через те було дуже легко. Ми ці м'ячі легко відбирав Шахтар, і, відповідно, вони навіть не сідали до своїх воріт, вони десь вище відбирали ці м'ячі, і ми так мало дуже моментів, коли ми фіксувалися на чужій половині поля, там затримувалися і проводили свої позиційні атаки.
Угу.
Я думаю, що з цим зв'язано.
Зараз в студії знаходиться Олександр Чижов, і саме від нього є до вас запитання. Завдання Володіна на сьогодні.
Так, все, собираемся.
Yeah, yeah.